Ви колись звертали увагу, скільки аптек навколо вас? Київ, метро Політехнічний інститут. Перша аптека. Біля неї друга. Одразу третя. За углом четверта. Біля якої п'ята. Ось шоста. І сьома. А які в них вивіски? Які ціни в аптеках? Фу, ну я там користуюся таблетки Йоа. Поки що. <laughs> Донатимо на ЗСУ, обов'язково донатимо на ЗСУ. Нашим захисникам потрібна наша допомога. Під відео я залишу посилання на фонд «Повернися живим». Аптеки. Ще за Київської Русі були лавки з ліками. Але одна з перших офіційних аптек відкрилася в 1490 році у Львові. З рекламною метою раніше в аптеках були розкішні назви. Під чорним орлом, під золотим оленем, під золотою зіркою. Дорого багато по-українськи. Будете у Львові, можете їх відвідати. Так, вони до сих пір є. Це так круто, історія. Під чорним орлом це діюча аптека-музей, одна із самих старих в Україні. Під час радянської окупації всі аптеки були державними. Після радянської окупації всі аптеки залишалися державними і вже в процесі приватизації з'явилися приватні установи. Цікавий момент, коли я передивлялася різні статті, конференції, коментарі спеціалістів за різні роки, то помітила, що у аптечного бізнесу були чіткі етапи. 90-ті все дуже погано, ринок взагалі не врегульований. Кінець 90-х, 2000-ні, світло в кінці тунелю. З'явилися люди, які щиро хотіли врегулювати ринок, з'явилася нормативна база, яка була на основі європейської. Всі відмічали, що супер-супер, ми йдемо в гарному напрямку. Прихід Яника. Ну, це прихід Яника, там все було погано. І 18-й рік. Так, конкретно 18-й дуже часто фігурує, де всі сидять, схвативши за голови, і говорять, що все. Ось про загадкове все і поговоримо, бо воно до сих пір триває, це наші реалії. В якийсь момент в Україні почала спостерігатися така картина. Більш великі мережі аптек стали поглинати дрібні і таким чином збільшувати свої масштаби, а також зменшувати кількість конкурентів на ринку. І в 18-му році вже почали говорити про монополізацію аптечних мереж. Згідно з дослідженням, майже 60% ринку контролюють 5 аптечних мереж. Хто ж ці герої? Аптека низьких цін – 1100 аптек. Рандомний факт: Антимонопольний комітет і Міністерство охорони здоров'я не раз просили мережу змінити назву, бо в аптеці низьких цін ціни не низькі. Саме тому іноді можна зустріти смайлики. Цією аптекою володіє товариство «Аптека Магнолія», в склад якої входить не тільки аптека низьких цін, а ще й Благодія, Копійка і Шар. Друга аптека – це 911, 900 точок, аптека Доброго дня – майже 400 точок. Бізнес у них ведеться через офшори. Бажаємо здоров'я, більше 1000 точок. І Подорожник. Понад 1800 точок. Це абсолютний рекорд у всьому ретейлі України. Та навіть у АТБ магазинів менше. Для порівняння, у Німеччині власник має право відкрити лише 3 філії своєї аптеки, щоб не було монополії. Також існує заборона на те, щоб не фармацевти володіли або навіть були акціонерами аптек, бо там якби ліки продають. Але наші аптеки ніби забувають, що вони аптеки, і видають себе за супермаркети якісь. Зараз в Україні працює близько 18 тисяч аптек. До повномасштабної було ще більше. Майже 21 тисяча. При цьому абсурд: 89% сіл не мають аптек. Ну, хоч в 23-му році уряд ухвалив постанову, якою дозволив створювати мобільні аптеки. За даними Київської школи економіки, у 23-му році в Україні проживає близько 31,2 мільйона осіб, що означає, що в нас одна аптека обслуговує приблизно 1733 особи. Для порівняння, в Італії власником аптеки може бути або фармацевт, або місцева влада. Одна особа може відкривати одну аптеку, і одна аптека має обслуговувати 3500 мешканців. А в нас навіть гереги, це власники Епіцентру, думають, може відкрити аптеки. Ну, знаєте, бізнес прибутковий. Яка різниця, чи ви приїдете в Епіцентр, чи в продуктовий магазин, чи в аптеку? З одного боку класно, ти виходиш із дому і біля тебе 3 аптеки. Але ні, бо ще раз, такі крупні мережі приводять до монополізації ринку, коли це вони диктують вам свої умови, вже недобре. Відкриваючи аптеку одна біля одної, бізнес намагається конкурувати і виживати будь-якими шляхами. Ну там, скажімо, продавати ті ліки і за тими цінами, які вигідні аптеці, а не вам, не зважаючи на якість. Розрахункова палата аудит. Аудит встановив, що через відсутність контролю Держмедслужби у 2021 році майже 70% імпортерів не мали ліцензії на ввезення ліків. У січні-вересні 23-го майже 51%. Як наслідок є ризик реалізації на ринку України неякісних фальсифікованих ліків. Також аптечні мережі намагаються замінити ліки добавками. Так, добавки зараз для аптек це все, вони дають їм величезний прибуток. Причина дуже проста. Їх значно дешевше виробляти, рекламувати, бо контроль з боку держави мінімальний. Це ж не ліки. Золота жила, котру в рекламі можна просувати як аналог.
Для підвищення артеріального тиску радимо завжди тримати під рукою дієтичну добавку.
Перш ніж приймати вітаміни або якісь добавки, треба проходити обслідування. Взагалі, ви задумувались, чому у нас самолікування – це норма? Чим доступніший товар, тим легше його продавати. За статистикою, близько 70% українців займаються самолікуванням. Це якийсь культ інфантільного ставлення до свого здоров'я. Самолікування може тільки нашкодити. Треба піклуватися про себе і звертатися до лікарів. Також слідкувати за своїм ментальним здоров'ям. Депресія, порушення сну люди не завжди сприймають серйозно. Якщо відчуваєте, що потребуєте професійного психолога, то можете звернути увагу на Mindly. Це платформа для онлайн-терапії. Там все просто. Проходите тест, а по результатам її системи запропонує фахівців, що ідеально підійдуть саме вам. Кожен спеціаліст має сторінку з інформацією, відео. Можна заздалегідь з усіма ознайомитися і обрати свою людину.
Mindly є мобільний додаток, що дуже зручно, з ним легко бронювати та проходити сесії. На екрані QR-код або під відео я залишу посилання на платформу. Ще в мене є для вас знижка 20% на першу сесію за цим промокодом. Зараз особливо трепетно треба ставитися до свого ментального здоров'я, тож беріть на олівчик, користуйтеся. Те, що робили наші аптеки, це практичне ігнорування наказу номер 360 Міністерства охорони здоров'я. Продавати ліки по рецепту? Та кому це потрібно? Аптека сама втюхає, що й треба. Коли в аптеках вам щось радять купити, ви ж навіть не знаєте, що вам радять свої товари. Держлікслужба України заборонила, хоча доречніше сказати, дозволила аптекам не вказувати на упаковках, що це їх бренд. В минулому році Аптечна професійна асоціація України навіть вела публічне листування з МОЗ, намагаючись це оскаржити. Але їх культурно послали. На сайтах, де працівники залишають відгуки про роботодавців, досить багато коментарів про те, що у фармацевтів є план. Їх змушують впарювати покупцям продукцію власних торгових марок. За це вони отримують бонус. На мою думку, це в першу чергу привело до культури самолікування в Україні, що небезпечно. Законодавство. Очевидно, аптечний ринок потребує законодавчого врегулювання. Але це так важко. Супер неподйомно. Повний провал. Наприклад, свого часу Грузія змогла зробити аптечно-фармацевтичне диво. Провела реформи і за півроку навела порядок. Супер! Порошенко взяв міністра охорони здоров'я Грузії, дав йому українське громадянство і зробив його міністром охорони здоров'я України.
Грузин, який нещодавно став громадянином України. Хто такий Олександр Квіташвілі, де живе, на чому їздить, скільки заробляє і чи вивчив вже українське слово «хабар»?
І пан Квіташвілі не зробив жодного кроку на шляху дерегуляції фармринку України. Його звільнили. Він сказав, що важко щось робити, коли система опирається. Аж Good Vibes повернувся. Знаєте, щось в цьому є. Ситуація. У 19-му році було засідання Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, де презентували законопроект. В теорії він повинен був зменшити ціни на ліки. На цьому засіданні були також фармвиробники і дистриб'ютори. Почувши про цей законопроект, фармацевтична мафія почала погрожувати бошки повідбивати цим депутатам.
Я хочу вам просто зараз пояснити всім, хто хоче.
Начинается, бо я сейчас бошки отобью.
Обговорювали, як потопити законопроект. Класно, правда? Після цього їм нічого не було. Більш того, друга цього чумака призначили на посаду міністра охорони здоров'я. Слава Богу, у 21-му році його звільнили. Але відчуваєте цю степінь корумпованості? Як вирішуються питання? Фарма, аптека – це близько, але все ж таки фармаринок – це окрема тема. Ціни.
Шокує вартість ліків? Валеріана втішає.
Як повідомляє Рахункова палата, кожна п'ята родина в Україні не може дозволити собі купити необхідні лікарські засоби через їхню високу вартість. І це дані за 21 рік. Дійсно, в аптеках такі ціни, що ти потім довго в шоці перебуваєш. Справа в тому, що аптеки не дуже хочуть продавати дешеві ліки. Їм куди цікавіше реалізовувати дорогі препарати. Це вигідніше. Про те, що в Європі ліки дешевші, ніж в Україні. З 19-го року МОЗ став регулювати ціни. Максимальна націнка в аптеках 25%. Є ліки, котрі в нас дешевші, ніж в Європі. Але з іншого боку так, є ряд препаратів, які в Європі дешевші, ніж в Україні. В першу чергу це пов'язано з тим, що наші аптеки – це магазини, де на першому місці інтереси власника аптеки. А в країнах Європи це заклад охорони здоров'я і на першому місці потреби споживача. І не тому, що там люди добріші, відповідальніші, ні. Справа в тому, що аптеки в Європі дуже жорстко контролюються. Маркетплейси. В українського споживача з'явилася змога порівнювати ціни, думати, куди йому краще піти, що там замовити, забагато хочете. Один з найбільших маркетплейсів – таблетки UA. І нещодавно на своєму сайті він заявив, що чиновники хочуть їх закрити. Тож просять небайдужих підписати петицію. Зараз там більше 30 тисяч підписів. Мені сподобалося, що президент не знаєте, це занадто. Всеукраїнської ради із захисту прав та безпеки пацієнтів Віктор Сердюк у себе на Фейсбуці не став церемонитися і сказав, що це змова. Власники великих мережевих аптек домовилися з Кабміном. Досить сильна заява. Але я в це вірю. Петиція набрала стільки голосів, я сподіваюся, що все буде добре. <laughs> Я сьогодні оптиміст, good vibes. Не можу не обійти цю тему. Війна. Коли Росія окуповує територію, бізнес віджимається і передається своїм. Супермаркети, аптеки. Аптеки не просто віджимаються, там забирають всі ліки і вивозять. Внаслідок повномасштабного вторгнення Росії аптечний рітейл зазнав суттєвих втрат. Але наші аптеки молодці. Вони швидко відновлюються, покращують свій сервіс. До прикладу, в мережі «Аптека низьких цін» можна тепер розраховуватися за товари криптовалютою. Сучасненько. В мережі «Аптека Доброго дня» створили чат-бот та зробили доступною доставку кур'єром. Купити ліки – це як замовити піцу. У мережі «Бажаємо здоров'я» теж запустили чат-бот та доставку. Ще в 17-му році, не в 18-му ще навіть, в Сеулі пройшов 77-й світовий конгрес фармацевтів та фармацевтичних наук.
І там був наш представник, він виступив, розповів про ситуацію з нашими аптеками, фарма. Зал був в зацепенінні. Всім гарного настрою, не хворійте! <laughs> І якщо вам сподобалось відео, то з вас вподобайка, підписуйтесь. І ми скоро з вами побачимось. Всім муа!